Я сьогодні навчилась мінної безпеки. До нас завітали рятувальники.
З нагоди Міжнародного дня просвіти з питань мінної безпеки подільські рятувальники провели важливий інформаційний захід для малечі в дитячому садочку номер три «Сонечко». Під час заходу дітям розповіли про правила безпеки в разі виявлення вибухонебезпечних предметів, а також як правильно реагувати на такі ситуації. Рятувальники використовували яскраві та доступні для дітей методи, демонструючи мультфільми та розповідаючи історії, які допомагали малечі зрозуміти важливість обережності. Також у рамках заходу були проведені інтерактивні ігри, під час яких дітлахи вчилися правильно ідентифікувати небезпечні предмети, що можуть бути знайдені на вулиці.
четвертого квітня світ відзначає День мінної просвіти. Україна – одна з найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами країн у світі. Тож ми навчаємо населення, починаючи від найменших діточок до старших людей, аби люди, якщо натрапляли на такі знахідки, знали, як діяти і могли вберегти своє життя, здоров'я. Тому сьогодні, в День мінної просвіти, ми провели такий інформаційний захід в одному з дитячих садочків міста Подільськ. Ми навчали дітей, що таке вибухонебезпечні предмети, які вони бувають, як остерігатися таких знахідок. Діти подивилися і мультфільми, що було цікаво для них, в доступній формі. Ми провели декілька завдань, за допомогою яких вони могли розрізняти різні вибухонебезпечні предмети, та також руханки, щоб вони могли в доступній формі запам'ятати ці елементарні правила безпеки.
По завершенню заходу малеча отримала корисні подаруночки від рятувальників у вигляді друкованої продукції, розробленої дитячим фондом ЮНІСЕФ спільно з Де Ес Ен Ес. Рятувальники запевняють, що подібні зустрічі стануть традиційними і надалі проводитимуться у навчальних закладах громади. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.